Друзі, вітаю! Слава Україні! Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває». Друзі, на запрошення керівника волонтерського центру «Зелений Гай» завітали координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Маньківщини Вадим Скорик, а також голова Виноградської територіальної громади з Звенигородського району Микола Демерза. Ніна Вищан розповіла, як працює волонтерська кухня «Зелений Гай».
Тьоть Нін, от ви вже працюєте скільки років, а ви під, е, підраховували, скільки ви переробили? Оце.
Та вже більше триста, більше триста, ну ми вже не рахуємо.
О, представляєте таке? Три, більше, більше триста кабанів, кажуть, чи свиней переробили.
Да. Ну ми вже не... Автоклав сімдесят дев'ять пакетів.
А пакет видержує це?
Га?
Видержує, видержує температуру всю?
Да. Оцей автоклав сімдесят три пакети, цей автоклав сто шістдесят пакетів.
А ти, мабуть, на сто сім.
Купили в Іванці, бо там хлопці переробляють. Ми доводимо до ста двадцяти, паштет держимо двадцять минут, тушонку і каші півчаса. Он дивіться, і вона розкаже, скільки чого. Наташ, підожди одненько.
Кидаємо сюди приправи. Сіль кидаємо чайну ложечку. Кидаємо двісті грам м'яса.
Угу.
До триста шістдесяти докидаємо крупи і доливаємо до чотириста шістдесяти воду.
Крупи треба, щоб замочені були.
Крупа е, в нас замочена, йде вона із зажаркою.
Із зажаркою морква, цибуля пережарений, і з зажаркою йде оце все готове вже.
Морква, цибуля.
І от тепер,
Треба, щоб не, у пакетові було, ну, не більше чотириста вісімдесят грам. Щоб не більше було.
і от тепер я беру цього пакета, що вони дають мені, і йду до паяльника. Оце в нас паяльник.
Сейчас, сейчас, подожди,
І ми паяємо. Паяльник. Дівчата, котра йде до вакууматора.
Дуже дивіться. Запаковане все і його в морозилку.
Організація «Чужих бід не буває» купила нам плиту, купила нам вакууматора, купила нам, що це ще?
Плита, пил.
Пилку дрова різати. Придбали нам три тисячі банок, ми тоді робили ще банками. Допомогли нам, кури привозили нам, ми переробляли, да, привозили нам печінки на паштет.